Привіт! Маємо вже субота, 16 серпня, вечір. Знаходжуся в себе на городі. Не вистачило мені плівки. Небагато і не вистачило. Я жартую. Оцих 1,5 метра я зараз це закінчу. Получається, замульчував на городі я цією плівкою 500 метрів бугрів зробив. Так, тут майже 3 ряди і там 8. Довжина 45-48 метрів. Тут я також додатково ще мульчував соломою, щоб буряни не сильно лізли. Скільки часу я потратив на цей один бугор, щоб закидати, затягнути можна за не цілий день робочий. Якщо сумарно поскладати, то я майже 3 неділі потратив, тому що я ще також фрезерував. Двома етапами робив. Спочатку зробив цих 3, що засадив лаванду, 4 зробив. Тоді зайнявся тиждень часу другими справами. А тоді продовжив копати, тому що сьогодні днем я робив це відео шортс, що в мене в парнику вже коріння. Деякі ці живці вкорінилися. Так що треба чекати сприятливої погоди і висаджувати. Цих два бугри дав капельну цю трубку. Так як схил, то я меншу половину, метрів десь 20, дав зверху 30 см, а тоді дочепив трубкою та, що емітер через 50 см. Так що так. Фрезерував я мотоблоком. До слова сказати, тут було фрезеровано, де цих три ряди, а де цих два ряди, тут ще люцерна минулого тижня росла. За три проходи профрезерував.
І засипав. Ну, я так прогнозую, що в рулоні або натягнулося, або метрів десь 5-8, може й 10 було більше, ніж 500. Тому що мені мало вистачити на пів бугра, я так і засипав, а вистачило майже на цілий без 5 метрів. Так що так. Дивився я за цю плівку для мульчування. Є різні. Якусь заказав середньо по ціні. Пише красиво. Стабілізація 36 місяців, 60 місяців. Стабілізація на сильному сонці чи як. Одним словом, я так і не зрозумів. Одним словом, Shadow якийсь там. Бачу, по Україні багато є, головне, щоб стабілізовано було, тому що бачив, одні накрили полуниці, а вона нас на наступний рік потріскала. Це стільки часу. Одним словом, деколи не варто економити. Не на всім може економити. Так, це в мене апарат агрегат задає ритм, тому що самому працювати це сумно. І такі справи. Змучений, але радий, що закінчив. Тому що з неділі буду займатися другими справами. У мене вже підійшли такі нагальні. А буду чекати паралельно легенького дощу або хмарної погоди і буду висаджувати цих два бугри, які з трубкою. Так що так, якось так. Тяжка ця справа, але очам страшно руки роблять. Далі між буграми ще буде, ну, буряни виростають досить хороші. Все-таки треба буде гербіцидом сплошної дії міжряддя це все оприскувати, тому що чисто теоретично я цю плівку для того і накидаю, щоб ті саджанці, які я буду садити, щоб легше, щоб їх не прийшлося сапати, полоти, ну, по мінімуму полоти. Будемо пробувати гербіцидом. Так що так, захід сонця вже відбувся. Іти закінчувати тих 1,5 метра. І все. Цього сезону. На наступний продовжимо.